Асортимент компанії К двадцять чотири нещодавно і дуже щасливо поповнився ще однією моделлю. Це YTO N L X чотирнадцять нуль чотири один. Головна відмінність його від звичайного трактору полягає у іншій конструкції переднього та заднього мосту, що дає перевагу у виборі діапазонів налаштування колії. Ну і власне перейдемо до замірів. Ширина переднього мосту від ступиці до ступиці складає сто сімдесят два сантиметри. Задній міст отримав опційну систему керування шириною колії, що дозволяє виставляти її з точністю до міліметра. Також зверніть увагу на абсолютно іншу ступицю, е, і конструктивну відмінність у задніх противагах на тракторі. Ззаду ви можете бачити, що розташування окремих вузлів та агрегатів було спеціально і конструктивно змінено, е, з метою досягнення найменшого значення показника ширини колії, що для техніки такої потужності є суттєвою перевагою порівняно з іншими конкурентами. Зокрема, ресівер було перенесено під кабіну, що дало можливість встановити з лівого боку сходи і повноцінно функціонуючу дверку, що тим самим підвищило комфорт трактора порівняно з попередніми моделями. Незалежно від того, яка модель сподобалась вам більше, компанія К двадцять чотири має всі в наявності і готова запропонувати вам унікальне персоналізоване рішення, тому звертайтесь до наших менеджерів, всі номера будуть в описі.